Вітаю на моєму каналі. Отримав я пропозицію, від якої просто не зміг відмовитись. По назві, думаю, вже зрозуміло, про що буде в цій серії. В цьому відео знову буде невелике оновлення в майстерні, покажу і розкажу про нового верстата. А в кінці відео буде невеликий спойлер наступної серії, і через 4-5 днів буде повноцінна серія проекту трактора Т-150. Ну а зараз даний верстат покидає майстерню, так як на зміну йому їде другий. Технічний контроль все перевірив і дав добро на відправку. Ну а ось і нова модель токарного верстата. Габаритами дуже схожий на попередній, але в нього є свої переваги. Відкрив ящик і нас зустрічає сам токарний верстат, піддон до нього, інструкція та органайзер з різним приладдям. Відкручую гайки, які тримають верстат, і можна переносити його на стіл. Ну і ось так виглядає нова 210 модель. Думаю, вже помітили одну його особливість, але це ще не все, і про це буде далі. На ньому вже зараз можна працювати, але спочатку я все розберу, відмию і зберу все з новим мастилом. Коротка характеристика верстата. Наскрізний отвір шпинделя 38 мм, п'ятий конус Морзе, патрон 125, відстань між центрами 600 мм, є також моделі з відстанню 400 та 800 мм. Хід поперечки, до речі, трохи збільшений. На минулій моделі 75 мм, на цій моделі 90. Ось ці вузли бажано відмити, і тільки тоді можна на ньому спокійно працювати. Зібрав все в зворотному порядку, і верстат готовий до роботи. Ось, до речі, повна його комплектація. Інструмент для обслуговування, патрон та два центри для задньої бабки, зворотні кулачки та набір різців зі змінними пластинами. Стандартний різцетримач хоч і гарної якості, без ніяких перепадів висоти та перекосів, де встановлюється різець, але я його замінив на швидкозмінний різцетримач, так як я вже до нього звик. Також присутня ось така табличка, яка говорить нам, що станина гартована, і судячи по відтінкам кольорів на станині, дійсно проводилось гартування. До речі, в описі залишу посилання на канал та відео Олексія. Він проводив замір твердості даних станин спеціалізованим приладом.
Ну і ось, як на мене, головна фішка даного верстата. Під кришкою, де знаходиться гітара, немає жодного зубчастого колеса, є тільки кроковий двигун, який зв'язаний з повздовжнім гвинтом, і енкодер, який зв'язаний зі шпинделем. Ну і перше ввімкнення токарного верстата. З гучністю при його роботі, як на мене, все добре. До речі, двигун на даній моделі потужністю 1100 Вт. А зараз швидко переглянемо функціонал електронної гітари. Перше, що ми бачимо, це автоматична подача. Регулюється від 0,01 до 0,4 мм на один оберт шпинделя. Кнопкою з написом Run можна активувати дану функцію. Далі є функція переміщення супорта. На перший погляд незрозуміло, що нею можна робити, так як можливе ручне повздовжнє переміщення, але мені ця функція дуже допомогла, коли потрібно було підібрати торець деталі на задану відстань, а лімб повздовжньої подачі є досить грубий, а за допомогою цієї функції можливе переміщення по 0,01 мм. Наступна функція – це кут повороту шпинделя. Часто потрібно зробити кругову розмітку на деталі, наприклад, отворів для її кріплення, і ця функція дуже виручає, так як вона частично заміняє поворотний стіл. Наступна функція – це нарізання різьб, і остання функція – це автоматична подача на задану довжину. Також на випадок непередбачених ситуацій на станині встановлений кінцевий вимикач, який швидко зупинить верстат, щоб супортом не заїхати в токарний патрон. Ну і як же не перевірити в роботі електронну гітару? Заради цікавості спробую зробити різьбу на цьому шестиграннику. Різьба М2 крок 0,4. Є ось такий зразок. Заодно і покажу саму функцію нарізання різьб. Спочатку підготовив саму заготовку, встановлюю різьбовий різець і переходимо до налаштування гітари. Обираю нарізання різьб і встановлюю всі необхідні значення. Функціонал даної гітари, подачі, ділення різьби дуже великий, і про це можна робити окреме відео. Але я краще залишу посилання на відео Олексія, там дуже детально показана кожна функція такої електронної гітари. Тому, кому реально цікавий повний розбір такої гітари, переходимо за посиланням під відео. А тим часом зробив всі налаштування і переходимо до нарізання самої різьби. Торкнувся різцем заготовки, обнулив лімб і можемо починати.
Спочатку покажу процес з цього ракурсу, працюватиму однією рукою. Коли різець нарізав задану довжину різьби, звучить звуковий сигнал, триває затримка в задані мною 2 секунди, і супорт повертається в первинне положення, і процес повторюється. Це нарізка різьби, можна сказати, в автоматичному режимі. Від мене потрібно тільки відводити різець поперечкою при поверненні супорта в первинне положення. В налаштуваннях можна зробити це все, щоб було в ручному режимі, тобто після кожного проходу супорта потрібно буде натискати крайню праву кнопку. Коротше кажучи, кому цікавий повний огляд кожної функції електронної гітари, нагадую, посилання в описі під цим відео. Різьба повністю готова. Вимикаю дану функцію і можна поглянути, що з цього вийшло. Гайка накручується дуже легко, різьба не прослаблена, гайка на ній не люфтить. Процес тривав деякий час, так як на таких діаметрах не вийде нарізати різьбу за два проходи, адже заготовку добре відгинає, нагадую, різьба М2. Отримав я ось такий мегаболт і ще й в придачу отримав багато задоволення від цього процесу. Працюю з електрогітарою вперше і скажу, що це просто розкішна модернізація токарного верстата. До речі, таку електрогітару можливо придбати і окремо. Посилання на магазин у описі під цим відео. Невеликий підсумок декількох днів роботи на даному токарному верстаті. Ось, до речі, невеликий спойлер наступного відео, яке планую завантажити через декілька днів. Робота непроста, буде виготовлення колінчастого вала, якраз буде видно, на що здатний даний токарний верстат. На цьому в мене все. До наступних серій.